Хочеш квартиру? Держава допоможе. Програма «Доступне житло» на виконання соціальних ініціатив президента України. Кредитування під 3% річних. Часткова компенсація процентів за кредитами для всіх бажаючих. Дізнайся більше на сайті Minregion.gov.ua та за телефонами 284 05 64 у Києві або 24 66 85 та 24 66 77 у Кіровограді.
Дорогий друже, твоя участь у благодійній акції допоможе десяткам людей, які щодня, щохвилини можуть піти з життя через ниркову недостатність. Довідки за телефоном 0800 500 238. Гаряча лінія голови Кіровоградської обласної державної адміністрації. Не будь байдужим. Разом заради добра.
Інформаційний блок каналу «Кіровоград» продовжує тема дня. І 22 січня Україна відзначатиме День Соборності та Свободи. Це свято, власне, започатковано ще 1919 року, а точніше подіями цього року, коли у цей день Західноукраїнська Народна Республіка та Українська Народна Республіка оголосили про своє об'єднання. Також у цей день відзначають перенесений початок помаранчевої революції. І, власне, у нас у гостях докладніше про це розповість начальник управління комунікацій з громадськістю обласної державної адміністрації Віталій Останній. Доброго вечора, я вас вітаю.
Доброго вечора.
І, власне, трошки деталізуйте про це.
Так, дійсно, на сьогодні, починаючи з 2000 року, День Соборності став святом державним, став визначатися на державному рівні. Ви правильно сказали, що у грудні 2011 року був дещо змінений назва цього свята, і від 2012 року вже ми почали святкувати День Соборності та Свободи України. Адже і соборність, і свобода – це споконвічні категорії, це були частини української національної ідеї, тому що українці завжди прагнули до соборності, завжди прагнули мати свою об'єднану державу. І, звичайно, вона неможлива без того, щоб це був вільний народ, вільна, вільна країна. А, звичайно, передували цьому події 19-го року, коли 22 січня на Софійській площі в надзвичайно урочистій обстановці об'єдналися Українська Народна Республіка і Західноукраїнська Народна Республіка. На той момент, хоча деякі історики сьогодні сперечаються, тому що фактично це було формальне проголошення, якихось практичних втілень воно не знайшло. Проте для українського державотворення це була надзвичайно велика подія, і вона сьогодні для нас має і дуже символічний зміст, дуже символічне значення. Чому? На той час Західна Українська Народна Республіка була частиною Австро-Угорської імперії, яка припинила своє існування в 18 році. А Українська Народна Республіка була частиною Російської імперії, яка припинила існування у 17 році. І тому, звичайно, оці події, історичні, глобальні події, вони зумовили те, що дало можливість об'єднатися одній і іншій частині України, території сучасної України. Проте ми можемо сьогодні провести чіткі паралелі. Сьогодні питання соборності і на сьогодні є досить актуальним. І на сьогодні є, скажімо так, питанням, яке сьогодні ще і ще раз постає перед суспільством, перед нацією, яке ми постійно повинні вирішувати. Творити соборну державу.
Давайте продовжимо цю тему, що ви вже розпочали. Дійсно, на всеукраїнському рівні сьогодні багато питань щодо єдності народу. Чи так це, чи не так, чи є в цьому проблема, важко сказати, але все ж таки на Кіровоградщині, за даними, за тенденціями, які ви спостерігаєте, чи є проблема в єдності народу?
Я думаю, Кіровоградщина як центральний регіон, вона, в принципі, і завжди це відмічалося, що тенденції Кіровоградщини, вони відображають якби динаміку усієї держави. Так? Тому ми маємо де в чому такий усереднений показник. Так от, якщо говорити саме про єдність народу, так, то, звичайно, хотів би відмітити, що саме Кіровоградщина от відрізняється, можливо, особливою такою єдністю, тому що якщо ми подивимося якісь тенденції думки суспільної з цього питання, то, в принципі, більшість народу, більшість людей, які проживають на Кіровоградщині, вони дійсно вважають Україну єдиною країною, вони не бачать проблеми в роз'єднанні Сходу і Заходу, і ці проблеми для нас не є характерними. Ми це бачимо і під час, навіть якщо відбуваються десь чи на Сході, чи на Заході якісь протестні акції з питань, які розділяють, там мовне питання, питань вектору нашого розвитку держави, то для Кіровоградщини це не є суттєвим. І я думаю, що це, ну, якби, можливо, приклад для всієї України, для всієї держави, тому що нам сьогодні треба розуміти, що не вектор визначає наш розвиток, так? Не мова, скажімо так, повинна нас об'єднувати чи роз'єднувати. А ми повинні розуміти, що ми один великий народ, Україна 22 роки вже є єдиною державою, великою державою, могутньою державою, яка має вже свою і новітню історію. І ми повинні в контексті цього і творити долю і історію вже майбутньої України.
Якщо знову перейти до власне свята, до святкування, відзначення цих урочистостей, то власне чим особливою буде програма цього року відзначення Дня Соборності та Свободи? Чи вона буде традиційною, як завжди?
Звичайно, ми плануємо традиційні заходи, адже День Соборності це, можливо, і не привід для якихось пишних урочистостей, хоча зрозуміло, що треба підводити підсумки, але це день і подія, яка повинна нас повертати, по-перше, в ту історичну епоху, і ми там повинні шукати шляхи, шукати механізми навіть виходу з тої ситуації, яка сьогодні склалася в країні. Ми повинні через призму історії, через призму об'єднання сьогодні знайти рецепт, яким чином об'єднати суспільство. І саме тому заходи більш, скажімо, такого інформаційного характеру, для того, щоб донести людям саму суть свята Соборності і свободи України, проводяться дуже широко на місцях, в навчальних закладах, у закладах освіти, в клубних установах. Проводяться виставки, конференції, круглі столи. Сьогодні ми провели великий круглий стіл за участю громадськості, представників ветеранських організацій, молодіжних громадських організацій, студентства, де мали змогу обговорити, що для нас сьогодні є соборність і який урок ми винесли з цього дня і що нам робити далі. Дуже була жвава дискусія, подекуди така була, можливо, різка, тому що, ну, скажімо так, градус такий підвищений. От, але це добре, це говорить про те, що людям не байдужа доля нашої держави.
Дякую. Я нагадаю, що сьогодні у темі дня був начальник управління комунікацій з громадськістю обласної державної адміністрації Віталій Останній. Єднаймося, бо ми того варті. На все добре.